Багато творчих номерів підготували школярі, щоб відзначити перший випускний у стінах школи і показати, чотири перші роки навчання у школі, що нещодавно стала спеціалізованою, минули немарно. Вони стали вже майже дорослими, а ще справжніми патріотами.
Завжди пісня лине, хай панує завжди мир на всій землі.
Чудово володіють маленькі українці і англійською. Вони кажуть, зараз це вкрай важливо, адже вони справжні європейці, тож знання іноземних мов для них дуже важливе.
Created teacher, he gave us special friends.
To help us understand His world and truly comprehend the beauty and the wonder of everything we see.
School is great, school is fun. You get to meet and play and run.
Сучасні діти навчанням у школі не обмежуються, мають багато захоплень. Підтримати дітей прийшли батьки. Школярі, в свою чергу, частину святкової програми присвятили саме найріднішим. Директор школи Василь Ілов каже, головне, аби школярі виховували в собі людські якості.
Сьогодні випускники четвертого класу. Ще будете і далі випускниками, але сьогодні це перший здобуток ваш. Тому я бажаю вам всім, щоб ви не зупинялися на тих оцінках, які у вас є, щоб з кожним роком покращували, покращували, і ми в кінці одинадцятого класу мали, ну, усіх медалістів.
А те, що за малечою велике майбутнє у європейській країні, учні вже довели.